Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?
Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі. Виїхали ми на риболовлю сьогодні. Поїхали на Чебені, але на Чебенях вода вийшла дуже високо. Ми вирішили приїхати на озеро Крижівку, Борове. Поставили намета, розставили кружки і будемо помаленьку рибалити. Будемо старатися ловити сьогодні щучку на жерлиці. Що впіймаємо, вам покажемо. Зранку вже було дві покльовочки, гарненькі такі. Зловили одненьку щучку маленьку з самого рання, як розсвітало, відпустили. А зараз Андрійко взяв на свою жерличку таку гарненьку щучку до кілограмчика. Це вже непоганий результат. Запалили нашу печку, як гарненько, бачите, як горить. Зараз підемо, перевіримо трошки наші жерлички. Будемо засверлюватись на поплавочні вудочки, підкормлюватися. Треба ще також дров на вечір підготовити, підготуємо дров. Йдемо перевіряти. Це вже третя покльовка за ранок. Одненьку щучку взяли, таку невеличку. А це вже третя покльовочка. Леска Андрій натягнута, я бачу. Легенько бери. По кругу легенько бери. Ой, сніг. Рукавиці треба брати. Посічи.
Є.
На всякий случай. Не спіши, не спіши, не спіши.
Давай багорчиком послужи.
Невелика, давай, що там пагорчика. О. Така до кілограмчика. Андрій, вітаю тебе з ранішньою гарною щучкою.
Перша в сезоні.
Це перша гарна є така.
Відкриття.
Менша була, то ви відпустили, навіть не знімав. Зараз будемо дровцятка заготовляти потрошки.
Заготовив трошки дров на печку, нарізав. Сніжок йде, красота. Взяли дві щучки на жерлиці. Заготовив дров. Буду їхати до палатки. Грітися потрошки. Зима куксує повним ходом. Мороз тисне. Я в пошлемнику йду. За ніс за губи шипає мороз. Дров трошки врізав, та якби хватить нам на сьогодні. Завтра, якщо треба буде, знов підріжемо. Ось так моя кохана дружина ось таку гарну пилочку мені Миколайчик, як то говориться, приніс.
Оп! Друзі, дивіться. Я не ожидав просто. Я сидів, я дергав мурмишечкою. <laughs> Я думав, великий окунь. Це рідкість на камеру, щоб так вийшло зняти. І щупачок влетів, такий маленький. О, я думав, великий окунь просто. Жесть. Перша щуку, яка влетіла на мормишку мені. Жерлиці мовчать, нічого не кажуть. То ми щуки на мурмишки <laughs> соваємо. О, вже Рома йде. Зараз нарізав, напевно що.
На що зловив?
На камеру, на камеру.
На цього? На що? А як розказую, як на що?
Покльовка. Короче,
На дьоргалку зловив?
я взяв на ківочок, думаю, пройдуся у кунька, типу, подьоргаю.
А ну.
Сів, дьоргаю, думаю, камеру включити, по кадру зазніму красивенького. Сижу, хоп, загнуло, я піднімаю, думаю, добрий окунь, вудку прям гне, типу, знаєш, а я однією рукою, бо однією камеру тримаю. Достаю, <laughs> дивлюсь, ні, щучка маленька.
Ну, зрозумів. Ну, коротше, відпускай мене, йду дрова рубаю і готуюся до палатки до обіду. Будемо готувати.
Ой, друзі, прийшов я в палаточку трошки зогрітися. Андрій зготовив такі макарони класні з грибочками, з соусом, шампіньйончики, курочка, грудинка і з макарошками в соусі з вершками. На печці печка горить, ану глянемо, що там робиться. Ох, красота, я ще прийшов, зловив 10 плотвиць таких до ладоньки, таких гарненьких. Руки вже змерзли, зараз угріємося трошки. Во, по 20 грам чмакнем. І піду далі плотвичку тягати. Ах, холодіна, капець. Там ще трошки сніжок пролітає. Люди сидять, я бачу. Люди сидять. Мороз трошки причавлює. Ах, тут добре в палаці. Зараз я поміняю взуття трохи, бо те вже, бачу, подмерзає. Поміняю кросовки і буду.
Ну да. Значить, зараз це хуйню роблять, зараз он дивися. Є набор, воно все висило, дивися, от.
Ось так, друзі, зранку проснулися, отакий морозець. Файний вночі дощ йшов, тупо йшов дощ. Попіднімали трохи щотки туди-сюди. З машинок наших попіднімали щоточки, все замерзає. Бура згубив, валяється тут. Переночували дуже гарно, хлопці вже снідають мандаринками.
Я купляв.
О!
Кожна, блядь, по 30 гривень, твою наліво, блін.
Що там в тебе?
Нічого, не показуй людям, то говно.
Мармишечки? <laughs> Не показуй, да? Секрети не видавай, каже.
Це не секрет, то говно.
Ой.
Соромно людям показувати таке.
Що тут у нас є? Дрова, нема? О. П'ять тліє. Зараз сонечко вийде, то ще буде теплиня.
Але красиво, да?
Супер, так красиво я вже зняв.
Гарно.
Дивіться, яка красота у нас. Ми вже закормили луночки, зараз поснідаємо мандаринкою файно і будемо йти рибалити далі. У печку вчора трохи запалили м'ясом нашим суперовим, але нічого, з'їли вкуснятина, потекло, приїду додому, буду вже чистити, бля. Ось так, друзі, зночі позамерзали наші жерлиці. Отакий льот. Була спрацьовочка, бачу. Спрацювало і не знаю, чи що є, чи нема, чи воно замерзло і сидить там, блях.
Нема нічого. Нема нічого. Так, можна сказати, що холоста. Зараз мороз градусів 10, а то й 15 з вітром тут на озері. Такий нормальний морозець. О, що тут? Є живчик чи нема? Глянемо, що він тут. О, плотвичка жива. Жива, щось воно не то й не сьо. О, все, єсть. Є, це є. Йдемо далі. Перевіряти. Так. Одна була стрельнута зночі, я ще неї не видовбав, одну пропустив. Але нема нічого. Глухо. Такого. Зранку більша плотвичка трошки проклюнулася. Воно такі прокльовується, о, подлящики поки більшого нема, може знову завело, поки сходив, перевірив. Нема нічого. Замерзає на очах.